У нас в гостях нереальные парни. Я буду говорить не на украинском, но на русском. Най-най-най-най. Найкрутейшие хлопцы. А, все-таки получилось. Я рада встрече снова с ними, потому что в прошлую нашу встречу они меня так обнимали, что я не могла просто сдержать себя. У нас в гостях невероятные ребята. Гурт DZIDZIO!
Добрий вечір, добрий вечір всім глядачам М1 і поп-конвеєру! Полінка, цьом, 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 нова ведуча!
О, мы потом потемся. Новая ведущая Мила Єрємєєва.
Мі...
Ребят, вы только что с автограф-сессии в торговом центре. А вот так.
А нам доложили.
В Гулівері були, і там були дівчата так само, і були діти, всі наші фанати.
А вот так. Что? Так.
Ми підписувались, ми запрошували всіх на концерт 15 листопада.
На грудях писали там.
Та. Сьогодні ставимо знову і в Інстаграм.
Зробишь мне такое? Зробишь? Да.
Я забійте мені.
Да. <laughs> Точно.
И подписчики-то польют, польют.
Так.
Ну і, коротше, ми сказали, хто хоче виграти квиток.
Польют. И что?
Ну, і зразу, типу, за краще питання, тому квиток. Каже, ні, давайте, хто зробив сальто. Чувак виходить, робить сальто.
Да ладно.
Да. Потім, каже, чувіха виходить, каже, я не вмію сальто робити, але я би щось таке зробила, каже, не знаю що. Каже, давай ти будеш тачкою. Каже, а як то так?
Тачка.
Ну ти береш <laughs> лапами, ходиш по землі, але тебе бере за дві ноги і тако цей.
Да. Она в юбке была?
Так. Ні, вона була в штанах.
Да ладно?
Коротше, там такі були ті баскетбольні м'ячі, от о. <laughs> Вона виграла теж.
Класс.
Ребята, расскажите, как вам наша новая студия?
Супер!
Что скажете?
Супер студія, супер ведучий Андрій, який мовчить якогось
Оцените.
Секси, да?
чорта. Чого мовчиш, говори щось?
Просто здесь, здрасте, я здесь должен молчать.
Нормально.
Вот просто.
Нормальный чувак.
Хотя у меня есть один вопрос. Что вы нам подпишете?
Ну уже есть два высших
Кроме Полины, кроме Полины.
Полина.
образования.
Та ми дещо маємо.
Я маю два квитки.
Слушай, а если... Так.
Я маю два квитки.
Давайте.
А давай, послушай, а сделайте конкурс. Вот пускай ведущий что-нибудь сделает, чтобы получить квитки. Вот
О,
У нас, кстати,
придумайте что-то.
сальто. Або так само,
Вот реально, а то мы
Ні, давай
як я.
постоянно задания даем.
тачку! Ще раз тачку зробиш.
Что тачка, так я платье!
Ти така тачка будеш, знаєш, така крута.
Я платье. Тачку? Я могу на шпагат сесть.
Можеш?
Могу.
А ну давай.
Прям сейчас?
Да.
ну, пока DZIDZIO будет подписывать Полине, мы еще не знаем, что.
Да, да. После клипа договорились, мы выйдем, и я...
Да, я предлагаю посмотреть Буги-Вуги, а Jukebox Trio. Что же это будет, вот узнаем прямо сейчас. А мы пока тоже здесь немножко по бугим-вугим.
Тачка!
<laughs> Тачка. Вот эти парни не верят, что я это сделаю. Что, готовы? Давай, Инстаграм, готов?
Давай! Так.
Давай, раз, без растяжки, без разминки.
Давай.
Раз, два, три.
Музыкальное оформление.
Я бабай!
Отвечайте, парируйте.
Итак, ответ
Давай ще раз!
Ответочка.
группы DZIDZIO.
Лесик, давай!
Давай, Лесь!
Покажи, як треба робити!
А що покажи, покажи. Ні, так ти на шпагаті, щоб фотка зразу була.
Так. Чтобы, а сразу, да?
Давай, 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 давай.
Общак, общак только.
Коротше, Лесик вміє робити точно так, як моя мама. Давай, Лесик! Марш-бросок!
Да ты что?
Більше! Більше, Лесик!
Мне жаль об этом говорить, но вы проиграли как бы.
Чому?
Ну, подождите, джентльмены, согласитесь.
Ладно, не будем. Молодцы, да, опять. Молодцы.
Хлопці, в мене аритмія. Такі ноги і такі воздушні шарики.
Я думаю.
Вы знаете, вы настолько впечатлили наших телезрителей, что они уже просто разрывают телефон, и у нас есть звоночек. Добрый вечер. Алло.
Алло, добрый вечер.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Как вас зовут?
Меня зовут Дима.
Дима, откуда вы нам звоните?
Димочка, вы можете выиграть вот эти два билетика, которые принесли наши гости.
Супер, это на самом деле.
Задавайте вопрос.
Что интересует? Что наболело?
Что наболело?
Как сесть на шпагат?
<laughs> Вопрос группе DZIDZIO.
Дзідзьо, які найближчі творчі плани? Як думаєте розширюватися?
Банальне питання.
Інші країни, світи?
О.
Коротше тако, ми сьогодні були вже в американському посольстві. Заявляємо тако, що скоро ми поїдемо в Нью-Йорк, в Чикаго, в Лос-Анджелес. Вся діаспора, готуйтеся, група DZIDZIO їде до вас. Ми вже здали все на візи. Лесик трохи переживав.
<laughs> Чего?
<laughs> Більше переживав Юлік, але все нормально, все, вроді нам візи відкриють.
Что, не похож на паспорт?
Все.
А, это правда.
Дзідзьо, що я маю зробити, щоб поїхати з вами?
Так само 9, дивіться, 9 грудня ми будемо виступати в Варшаві, тому всім полякам передайте, що ми в Варшаві в Стодолі будемо виступати.
Сійте туди, студово.
Билетики отдаете? Заслужил?
Правильне питання і правильна відповідь наша на твоє запитання. Два білети в Старого Палацу.
Мы
15 ноября концерт DZIDZIO, и вы идете на этот концерт, мы вас
Один треба було дати.
тебя поздравляем.
поздравляем.
А наступні плани, можна ще розказати про плани?
Ну, конечно, нужно.
Коротше тако, ми плануємо цього року розпочати наш тур по діаспорі, по цілому світу. Де наші українці.
Так.
Так. Дальше.
И какие это страны? Это, ну, прям...
Польща, Чехія, Іспанія, Італія, Америка, Канада, Англія чомусь лише листи пише.
Так. Так.
Щось робіть, запрошуйте, давайте нам
Так.
Требуют?
Хватит уже.
запрошення.
Требуют?
Так. И что еще?
А як же?
Что еще?
До Нового року ми будемо знімати дуже гарний фільм. Я думаю, що ми, може, навіть і зробимо презентацію на каналі М1.
Полнометражный фильм.
Опачки.
Ні.
Да, ясно.
Опачки.
Повнометражні люди зараз не дивляться, люди не мають часу.
Подожди, давайте договоримся. Презентация на поп-конвейере. Вот это вот
Только здесь.
Вау.
сюжетики, вот это все. Договорились.
Да?
Вот эксклюзивно вот на М1.
Ну давай, дід, давай, давай.
А мы по блату сейчас прокрутим ваш клип.
Все, по рукам, по рукам. Все, мы
Обіцяємо.
Все,
договорились.
Все.
договорились.
Все, только у нас.
Так, что после фильма?
Після фільму є 5 нових пісень.
Я навіть не знаю, з якої зараз почати, але нам час зараз покаже, бо бачите, яка ситуація в Україні, ми деколи не розуміємо, з якої пісні заходити.
Ну да.
Що ще? 15 листопада ми маємо ексклюзивний подарунок для наших фанів. Буде щось таке, що ви ні на одному концерті не побачите і такого не будете мати. Тобто ми підготували наші хіти, що в спеціальному компакт-диску, який так і не буде називатися.
Вот об этом
Хіти, хіти.
Тихо, секрет,
компакт.
Говорит
Не
Дзідзь, ну
шепотом.
надо, не интригуйте.
що ти?
Подождите, мы посмотрим ваш клип «Дзідзьо и Вова зі Львова» с видеоработой «Павук», и после этого мы вернемся и еще раз
Ай-яй-яй.
И вы еще секретик расскажете.
поговорим. И узнаем. Да.
А я що казав? Я нічого не казав.
Да, ничего не сказал.
І ще раз
Я
А,
шпагат зробимо.
шептав.
шепта, никто ничего, никто ничего.
<laughs> Ніхто нічого не зрозумів, все, забудьте.
<laughs>
Стерли!
Хорошо. А у нас есть звоночек еще. Мы тут распелись, разбалделись. Алло, здрасте.
Алло.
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 Алло!
Здрасте, как вас зовут?
Алексей.
Леша, вы откуда?
Из Умани.
Лешенька, задавайте свой вопрос. DZIDZIO, он ждал.
DZIDZIO, вы когда-то выступали в Умани, вы еще приедете?
Да.
Я приїду, але в мене до тебе, Олексій, питання. Мені казали, що я виступав на сцені, де виступав Гітлер. Це правда чи ні?
<gasps>
Ні, ні, це неправда.
От я теж так казав, що неправда. Не міг бути Гітлер у Умані.
О, моя, а что это за слухи такие? Откуда они взяли?
Ні, там є одна дуже стара сцена, і всі кажуть, о, то що Гітлер був. О, Гітлер.
Ай, ну понятно. Как Нюрнберг ринг построил.
Ах, эти сплетники.
Правильне питання, ти виграв і правильна відповідь. Але я не маю що подарувати.
Так а що ви?
Лілька, нам треба ще два квитки. Треба. За свої гроші купиш.
Давай, давай, тащи сюда, тащи.
Два квитки, я обіцяю.
А вы можете эксклюзивно для нас что-то новенькое спеть? Вот из новых песенок. Есть у вас какие-то мотивчики?
Ні, ексклюзивно ми нічого не будемо писати, бо потім...
Ничего?
А вдруг я завтра, наприклад, вже слова придумаю, а вже всі фанати завчуть слова.
Передумаю, да?
Давайте ліпше старі, класні хіти.
Хіти.
Давайте поставим финальную точку, чтобы вы как весело заходите всегда, так и должны так же весело уходить, чтобы мы вас всегда...
Яка?
Эффектно.
Ано.
Футболку я ношу, я же говорила.
А яку?
Давай.
Давай.
Андрій, більше, більше, щолки, щолки більше.
Импрессия, где?
Перший куплет. Олька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, пец, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали разом.
То капец, то капец. На нас. И
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Сара пара number one.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Пара number one.
Я і Сара, то вообще пара ідеальна. Пара я пересете, просто капітальна. Бляха-муха, то То капець, пес, як ми пасували, всі дивилися на нас і афігівали.
Всі дивилися на нас і офігівали.
Мірка, я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Давай уже к тебе.
А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, тіста, ми найкращі на землі, жених і ні.
Жених и невеста.
Бляха-муха, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і афігівали разом і я і Сара. 15 листопада, люди, у Старому Плаці шикарний концерт групи DZIDZIO. Ви маєте обов'язково привести всіх своїх родичів, добре? Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Полінка супер, я її люблю.
Вот не хочется отпускать, не хочется отпускать группу DZIDZIO. Ребята, спасибо, что вы к нам пришли. Мы рады были вас видеть.
Дякую вам.
15 ноября в Киеве.
Всіх чекаємо 15 числа.
DZIDZIO, концерт.
Ще раз рекламу.
Ребята, спасибо вам большое. Мы отправляемся на селфи,
Концерт.
Все, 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 селфи, все,
селфиться. А
Все, папа.
все.
я вам предлагаю посмотреть коротенькую паузу, и мы к вам вернемся.
Подожди. Давай, давай.
А можно мне на селфи?
Заговорив!
Блин, надо раньше уходить на рекламу.
Я виставляю це. Чуєш?
Очень долго. Что?
Я виставляю.
Да давай.
А можно мне на селфи?
А тут сфоткай, иди сфоткай.
Ну я реально наказан был.
Нас всех.
А у нас еще